Отець Маркіян Семенович Шашкевич, він же відомий поет, зачинатель нової української літератури на західноукраїнських землях. У листопаді 1986 року, коли широко відзначалося 175-річчя від дня народження Маркіяна Шашкевича, відкрито наш музей-садибу. В будівлі садиби ця хата, в дворі стодола, шпихлір, погріб відтворено на основі архівних та літературних джерел та аналогів типових садиб першої половини XIX століття. На території садиби збережено колодязь та дуби часів Шашкевича. Експозиція нашого музею складається із таких розділів. Перша кімната, в якій ви знаходитесь, тут експозиція про життя і творчість Шашкевича. Наступна кімната – вшанування пам'яті поета. І ці кімнати по коридору справа, які ви пізніше оглянете, це меморіальна частина. Там відтворено західноукраїнський побут першої половини XIX століття, показано умови, в яких проходило дитинство поета. Ще змалку, виростаючи серед селянської дітвори, Маркіян пізнавав народні звичаї і назавжди щиро покохав чарівну рідну мову. Дитинство його пройшло у цьому рідному селі Підлиссі. Про це Шашкевич пізніше з теплою згадкою відгукується у одноіменному вірші Підлисся. Він пише: «Шуми вітре, шуми буйний, на ліси, на гори, мою журну неси думку на підлиські двори». Часто хлопець гостював у селі Княжому, це теж Золочівський район, де його батько Семен Шашкевич був священником. Сім'я Шашкевичів складалася ще з шести, крім найстаршого Маркіяна дітей – Миколи, Антона, Йосипа, Захарія, Марії та Юлії. Початкову освіту Шашкевич здобув у дяка у Білому Камені, це сусіднє село. Це вид Білого Каменя часів Маркіяна Шашкевича. Пізніше він навчається у Золочеві в окружній школі, це вид Золочева часів Маркіяна Шашкевича, а потім батьки віддають його до Львівської, а пізніше Бережанської гімназії Тернопільської області. Ось так виглядали Бережани за часів Маркіяна Шашкевича.
Майже чотирирічне перебування майбутнього письменника на Тернопільщині збагатило його уявлення про підяремне становище галицького народу та його рідної мови. Так, викладання в Бережанській гімназії велося по латині. Вдома гімназисти розмовляли польською чи німецькою мовами, а якщо хтось забувався і вживав українське слово, то йому видавали таку книжку з дерев'яними палітурками, яку винуватець носив на шиї доти, поки не ловив іншого на такому ж самому гріхові. Самі ж Бережани були скромним повітовим містечком над річкою Золотою Липою. А ось тут у нас в експозиції є свідоцтво про навчання Шашкевича у Львівській гімназії, атестат про закінчення ним Бережанської гімназії. І ось тут власноручно написаний документ самим Маркіяном Шашкевичем. У ньому він засвідчує, що народився саме тут, у Підлиссі, а не в Княжому, як це йому пізніше будуть приписувати. І ось тут шкільні підручники, друковані німецькою, латинською, польською мовами. Як відомо, за розпорядженням офіційної влади було заборонено вживати руську, тобто українську мову в навчальних закладах, і визнано її було непожиточною для науки і тягарем у школах. І такий його зшиток «Правда руська» – це виписка із історії давніх слов'ян. І саме в цей час Маркіян Шашкевич пише свої перші поетичні твори, які носять переважно автобіографічний характер. Це його вірш «Сонети», вірш «Син любимому отцю» і «Місяченько круглоокий». Повний енергії, сміливих бажань та задумів, хоч і виснажений фізично, повертається у 1833 році Маркіян Шашкевич до Львівської духовної семінарії. Тут він близько зійшовся з двома юнаками, що стали його соратниками в боротьбі за право на існування рідного слова Іваном Вагилевичем і Яковом Головацьким. Портрети Івана Вагилевича і Якова Головацького ми маємо із прижиттєвих зображень, а портрет Маркіяна Шашкевича із портрета відомого українського художника Івана Труша, написаного у 1911 році. Так як жодної прижиттєвої фотографії Шашкевича не збереглося, портрет маємо написаний із фотографії сина Володимира, який був дуже схожим на батька і по спогадах поетових сучасників. Маркіяна Шашкевича, Івана Вагилевича і Якова Головацького недруги часто бачили разом і тому іронічно прозвали їх Руською трійцею. Вони не знали, що ця назва навічно війде в історію української літератури і згодом звучатиме серед народу як хвала. І члени цієї Руської трійці у 1837 році у Будимі видають альманах «Русалка Дністрова». Тоді, коли на Україні була вже і Енеїда Котляревського, і два збірники пісень Максимовича, і балади Гребінки, і повісті Квітки Основ'яненка, і лише 3 роки відділяють нас від виходу у світ Шевченкового Кобзаря, ми у Галичині маємо лише цю першу книжку народною мовою, українським алфавітом, яка засвідчила про кровну єдність українського народу.
«Русалка Дністрова» була видана тиражем близько 1000 примірників. Правда, тільки 200 з них пішло у світ. Основна частина тиражу, яка була надіслана до Львова, була затримана цензурою і конфіскована. І лише чудом збережені примірники звільняються з-під арешту у революційні дні 1848 року. А ось тут у нас єдина власність Шашкевича, що є у нашому музеї, його камертон. Переданий він з Польщі польським громадянином Юліаном Купчинським, далеким родичем Маркіяна Шашкевича. Перше видання Шашкевичевої читанки, читанки для малих дітей, яка була видана у Львові у 1850 році. А у 1911 році, коли святкували сторіччя від дня народження Маркіяна Шашкевича, робилися такі пам'ятні відлитки, їх прикріпляли в містах на церквах.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.